Вітаю! Сьогодні ми будемо проводити діалог на нашій локації з одним із наших представників Олегом, засновником компанії UInvest. Вітаю, Олег!
Вітаю.
Що можете розказати про себе для початку, для ознайомлення?
Можу сказати про себе, що я є засновником компанії UInvest, з якої ми, скажімо, інвестуємо в такі досить цікаві локації, як тут. А також засновником компанії USip Home, яка є забудівником, тобто енергоефективних будинків.
Супер! Що найбільше привабило вас у нашій локації і заставило до нас приїхати? Ви з Тернополя, так?
Так, з Тернополя. Я хочу сказати, що перший раз, коли я приїхав сюди і побував на тій самій верхній точці, подивився на краєвиди, я зрозумів, що таких місць, напевно, немає ні в Нідерландах, ні в Норвегії. Тобто туди всі їдуть подивитися там на фьорди. Тут це все доступно. Тут можна побачити ті самі краєвиди, які є там, але це Україна. Тут дуже класний кримський клімат, тут дуже тепло, спокійно, затишно, такий, скажімо, душевний більш відпочинок. Тут дуже комфортно, психологічно навіть дуже комфортно.
Дійсно, погоджуюся з вами. Ми приїжджаємо на цю локацію і кожен раз ніби просто відриваємося від реального світу, від міста, від машин, від цього повітря.
Так, дуже класно.
Відчуваєте, яке повітря тут?
Тут сьогодні я не знаю, скільки градусів, але відчувається прямо от на шкірі, відчуваються ці сонячні проміння.
Прекрасне просто. Дійсно, набагато тепліше, ніж у місті. Які ваші очікування від нашої співпраці?
Очікування від співпраці, я бачу цю локацію досить дуже цікавою, скажімо, для людей не тільки з України, а й з-за кордону, тому що тут будуть забудовані будинки, тут комфортний відпочинок, це не є якісь там шумні місця, не є там якийсь Буковель, який вже став, скажімо, майже як Київ, тобто шумне, гамне місто. Тут такий більш відпочинок сімейний може бути, може бути для пари, може бути відпочинок з дітьми, тут дуже комфортно для цього.
Саме так. А які основні фактори впливають на інвестування саме в наш проект?
Основні фактори – це доступність. По-друге, локація, розташування самої локації, це фактично Західна Україна і недалеко, тобто це є доступність по відстані, скажімо, до цієї локації з різних міст.
Угу.
От. А також те, що тут є велика кількість води, велика площа води, скажімо, і тут доступні всі розваги, які можуть бути доступні на морі. І водночас не потрібно нікуди їхати, тим більше зараз там такий час, що не всі можуть виїхати, але всі можуть поєднати тут відпочинок Як, скажімо, хто любить гори і хто любить море також.
Дійсно, в нас є абсолютно будь-яка фауна, як і вода, так і ліси, поля, дуже гарно. Хочемо розвиватися, хочемо додавати дуже багато чого в нашу локацію. Чим саме ви готові інвестувати в нас? Наскільки сильно вас приваблює наша локація, що вас заставляє їхати до нас, заставляє старатися і продовжувати наш проект і бути нашим співвласником в якійсь мірі?
Я скажу так, я вже тут за 3 дні вже другий раз сюди приїхав. Мені просто хочеться, так, хочеться повертатися і хочеться просто тут бути, проводити час, тому що той заряд енергії, який тут відчувається і яким наповнюєшся тут, він потім переноситься в повсякденне життя, і ти чекаєш тих вихідних або того дня, який маєш можливість приїхати сюди і просто насолодитися цим всім, що тут є.
Хочеться повертатись, правда? Повернутися до нас, дійсно.
Повернутися, так.
Дійсно, дуже-дуже приємна обстановка, приємна атмосфера, приємні люди в нас знаходяться, в нас взагалі дуже прекрасна така.
Дуже. Зокрема, і ви.
Дякую, дякую, дякую. Теж дуже приємно з вами спілкуватися. Ще би хотіла задати вам таке питання. Які ви розглядали пропозиції перед нашою? Чи є у вас якісь порівняння, чи взагалі досвід саме з інвестуванням у інших проектах? Чи ви хочете спочатку вкладатися в нас і одразу бути нашим таким першим партнером серйозним?
Є досвід, скажімо, інвестування в Карпатах, але я бачу більшу перспективу саме тут.
Це щось новеньке, правда?
Це щось новеньке.
Карпати – це вже така проїджена тема насправді. Тут ми можемо розвиватися, створювати щось нове, чого не було ще і буде вперше, де будуть нас повторювати, а не будемо повторювати ми.
Так. Тут також оточують гори, тут, скажімо, але перевагою дуже великою є саме те, що тут є вода. І саме те, що тут такий клімат теплий. Тобто в Карпатах там може бути дощ, може бути сніг, там, тут завжди тепло, комфортно і класно.
Дійсно, дійсно.
І нема того шуму. Тобто саме основне тут такий, оскільки у всіх людей і так стреси, скажімо, на постійній основі, там внаслідок війни чи чогось іншого, то тут є можливість саме відпочити душею, що є зараз дуже, дуже основне.
Таке воз'єднання з природою. Це не буде такий, як відпочинок десь, знаєте, там в іншій країні, де можна просто щось подивитися, там побачити якісь будівлі, побачити щось нове.
Так.
А це просто ми якби розчиняємося в природі, дійсно, ми просто відпочиваємо з частиною нашого існування.
Так. Скажу так, що тут, скажімо, як люди зараз до психологів багато ходять, до психотерапевтів, то тут цього не треба. Тут приїжджаєш і психотерапія сама по собі проходить.
Дійсно, дійсно. Ну, ми частина природи, і дуже важливо насправді виділяти час для того, щоб просто відпочити і побути в частині нашої частини.
Так.
<laughs>
Так що запрошую всіх приєднуватися сюди, тому що це ідеально, максимально ідеальна локація для ваших інвестицій, для вашого відпочинку і для вашого життя, яке потім, ну, ця інвестиція потім передасться в спадок вашим дітям. І скажу так відверто, тут буде другий Буковель. Через декілька років тут буде другий Буковель. І я думаю, що ви б хотіли зараз на даному етапі в Буковелі бути співвласником. Тут ви маєте таку можливість зайти саме зараз і бути одним з перших співвласників цього комплексу.
Супер, дуже дякуємо за ваш відгук, дякуємо за те, що ви до нас приїхали, за те, що ви наважилися відвідати нас і не відмовили в нашій пропозиції, адже це дійсно початок чогось нового, нового в Україні, нового проекту і нового глемпінгу, якого ще досить ніхто навіть, напевно, не те, що не створив, а навіть не придумав.
Дякую вам.
Тому запрошуємо вас, інвестори, до нас для того, щоб розвивати подальше наш проект, який від сьогодні починає існувати.